Риби, привіт! Рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас тиждень з 9 по 15 вересня. Розпочнемо ми з енергій. І по всіх сферах життя. Особисте життя для риб, кар'єра, фінанси, морально-психологічний стан. Так, тут ви відкриваєте в собі якусь силу, про яку ви навіть не знали. Можливо, щось таке для вас стає явним, що було давно закритим, або те, про що ви навіть не дізнавалися і не могли знати. Тут раптово ви знаходите в собі якісь нові якості, якраз таки силу для чогось, енергію, краще себе почуваєте. Красиво, що ці дві карти дуже різні. Одна така яскрава, сонячна, а друга темна. Можливо, це ви будете прикладати зусилля для того, щоб вивести своє життя з цієї от темноти у світло. Особисте життя. Так, пентаклі, туз пентаклів. Для тих, хто самотній. Так. Тут знайомство у вас іде. Будуть з вами намагатися знайомитись, але для вас це не цікаво наразі. Не цікаво, ви не хочете знову в ті самі... входити в одну річку двічі. Тобто тут, можливо, навіть більше працюють ваші страхи і хвилювання, ніж це є насправді. Можливо, також ви просто сконцентровані зараз на іншому, і вам не хочеться любовних історій. Ну, по пентаклях ви сконцентровані на своєму матеріальному аспекті. Для тих, в кого в нас є любовні трикутники.
Тут період, тут емоції, тут фонтан просто цих емоцій б'є ключем. Але по цьому тузу пентаклів, ну, це може, звісно, програватися як подарунки від партнера, якісь фінансові вливання, але це ще й виглядає як бажання купити вас і вашу любов. Чи ви на це погоджуєтесь, це вже ваше рішення, безумовно. Але ситуація виглядає такою, що тут ніби хочуть під виглядом емоцій, під виглядом любові купити вас. Так, для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках з риб. Так, ну тут шикарно, тут ви рухаєтесь вперед. Тут є і емоції, і хороша фінансова база, ви працюєте, ви розвиваєтесь разом. Можливо, ви задумуєтесь про покупку машини, про те, щоб здати на права, про те, щоб переїхати кудись або поїхати відпочивати. Можуть про це також йти розмови у вас в парі. Робота. Королева чаш. Тут ви самі своєю персоною з'являєтесь для тих, хто не працює. Ну, це бути, ось, будь ласка, для тих, хто не працює, це бути фінансово підпорядкованим чоловіку. Цей король пентаклів, не знаю, земний знак, тобто він вам дає ресурси, дає фінанси. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. Так, тут ви знаходите хорошу стабільну вакансію і починаєте працювати. Загалом тут, ну, позитивний для вас розклад. Тут вам карти кажуть про те, що на цій роботі ви зможете укріпити свій фінансовий стан. Тут нічого не йдеться про те, щоб проявити себе там, як майстра чи ще щось. Іноді робота потрібна просто для грошей. <laughs> І це теж нормально. Для тих, хто в наймі працює.
Так, тут ви розумієте, що от інтуїція вам підказує, що грядуть якісь зміни. І ви поки що відчуваєте себе заручником цього положення, бо ви прямо на них повпливати не можете. Але, бачите, для вас тут трійка жезлів, тобто в перспективах для вас все буде окей, все буде класно, і вам не треба турбуватися про це. Кадрові зміни можуть бути, наприклад. Для тих, в кого свій бізнес, поки знімала відео, вже й повечоріло. <laughs> Для тих, в кого свій бізнес або фріланс. Так, ну тут класно, тут ви розширяєте ринок, тут ви виходите, в кого свій бізнес, виходите на якісь маркетплейси, продаєте онлайн також, можливо, навіть продаєте за кордон. Для фрілансерів це також співпраця класна, якісна, плідна, можуть бути закордонні замовники. Оплата в євро. <laughs> Рухаємось. Фінанси. Вісьмірка жезлів. Що це значить тут для риб? Так. Дивіться, тут у вас багато різної інформації приходить стосовно ваших фінансів. Цікаво, це мені напишете в зворотньому зв'язку. Тут ви починаєте складати, формувати собі подушку безпеки для переїзду, для зміни місця проживання, для ремонту, для загалом будь-яких серйозних змін, які ви плануєте собі в майбутньому. Тут же для всіх по-різному, але це правильне рішення для вас. Тому по восьмірці жезлів тут потрібно правильно розпоряджатися своїми фінансами. Це не про те, щоб просто там кожен день відкладати по 2 гривні. Ну, ви так будете відкладати дуже довго. Тут про те, як зробити, щоб кожного дня можна було відкладати не 2 гривні, а 5. <laughs> Так. І ваш морально-психологічний стан. Двійка пентаклів. Тримати баланс. Тримати баланс. Будь-що негативне зверху покривати позитивним. Це правильне рішення, правильна стратегія. Дайте мені тут ще кілька карт, щоб зрозуміти, в чому тут ця двійка пентаклів буде проявлятися. Знову ж таки, пов'язана з якимось важливим вибором. Вибором, який повинен Вивести на новий, на кращий рівень вас. Це не просто буде зробити, і потрібно, щоб ви акумулювали всі свої ресурси, щоб ви були дуже впевнені в результаті. Я бачу, що по факту внутрішньо вибір ви вже зробили. Просто тепер потрібно ще на зовнішньому плані зробити все так, щоб це сталося. Так, зараз ви поки що ви плануєте, ви підготуєте якісь документи, можливо, якусь таку документальну базу для чогось. Ну і так, звісно, ви це плануєте швидше за все зі своїм партнером. Тобто ви не одні. Ви розумієте, що у вас є опора і підтримка, і ви з усім впораєтесь. Просто поки що треба потримати баланс між тим, що я хочу, і тим, як мені цього досягти, тобто те, що я можу робити вже зараз. Мені подобається розклад для риб, все чітко, зрозуміло, продуктивно. <laughs> Молодці. Так тримати. Ви знаходите в собі дуже багато сили і енергії. Нехай ця сила красивезна, яку майже не видно, бо вже на дворі майже ніч, <laughs> осінь. Нехай вона буде вам нагадуванням про те, що вам все по плечу. Ви все зможете. Дякую, що дивитесь, дякую за ваші лайки, коментарі, зворотній зв'язок. Буду чекати. Розкажете мені, як пройде ваш тиждень. До нових зустрічей!